Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Вітаю вас з прийдешнім святом. Сьогодні в нас буде вечір, ніч перед Різдвом. Сьогодні до нас прийде мама і моя кума. Ви знаєте, Різдво мені більше подобається, ніж Новий рік, тому як це, знаєте, таке для мене таїнство, коли зустрічається родина за столом, ми читаємо перш за все молитву. І, ну, таке дуже-дуже душевне свято. Ось тому вітаю я вас з цим святом і бажаю вам Божої ласки, Божого благословіння. Хай Боженька оберігає вас та ваших рідних. Ну і, звісно ж, насамперед хочеться попросити, давайте всі разом в цей святвечір попросимо у Боженьки, щоб він захистив кожного нашого захисника та захисницю, щоб Боженька завжди з ними був разом, оберігав їх, допомагав їм і щоб вони скоріше повернулись до себе в домівки, до своїх сімей, до своїх рідних, живими та неушкодженими. І скорішої нашої перемоги, тому що ми всі на це дуже-дуже чекаємо і сподіваємося, що це жахіття вже скоро закінчиться, тому що ми знаємо, що Бог на стороні добра. Ось, хай буде так. А зараз, поки ми ще не сіли, мама ще не прийшла, мама десь через годинку має прийти, якщо не запізниться. Кума трошки пізніше прийде, тому що вона у своїх батьків також будуть святкувати Різдво. Ось, а зараз я... Вже треба ставити качку. І, до речі, якщо, ну, я в минулому відео вам не сказала, що рецепт приготування качки, маринаду і таке інше я написала під минулим своїм відео, там, де я її маринувала. І, до речі, ще я там залишила рецепт печива. Також це детально вам розписала. Печиво дуже смачне вийшло, нам сподобалось. Причому всім.
Так, а я зараз хочу, ну ви вже напевно здогадалися, що я зараз буду робити, так це пити каву. Зранку я каву вже пила, і в нас вже майже вечір, тому треба ще раз випити кави. Вчора, ну, начебто нічого такого не робила, да, що там рибку зафарширувала, запекла печиво з Нікусею зробили, качку замаринувала. Ось, і в принципі більш такого нічого не робила, але чомусь так стомилась. Я вчора лягла спати і просто вирубилась. Сьогодні прокинулась рано, скажімо так. Ну, для мене це рано, десь пів на дев'яту, в 9 встала, зробила собі кави, і десь 9:30 я вже повністю встала і почала прибирати. Зробила генеральне прибирання у ванній кімнаті, потім прибрала повністю оселю, помила підлогу, ну, повністю помила і попрасувала скатертину. Хочу сьогодні застілити на стіл, так як нас, ну, ми користуємось серветками на стіл. То це я сьогодні, так як свято, вирішила застілити скатертиною. Думаю, вона в мене є. Купувала чи на минулий рік, чи позаминулого року на Новий рік ми її купували. І декілька разів тільки застеляли. Тому як на буденні якісь такі ці дні, то не бачу смислу застеляти скатертину, тому як вона дуже-дуже швидко брудниться. І кожен раз її прати, вибачте, то я не хочу. Так, п'ю каву. Ну, як можна спокійно попити каву? Треба очистити цей контейнер. Знаєте, такий облом, коли зранку просинаєшся, хочеш просто спочатку випити каву. Починаєш робити, то вода закінчилась, то каву треба засипати, то цей контейнер <laughs> почистити. А я просто хочу випити каву. Так що зміню зараз цей контейнер, очищу і все ж таки поп'ю. Так, ось качка. Я її зі вчорашнього вечора час від часу перевертала, потім ложкою тако зверху поливала, трошки масаж робила в цьому маринаді, в який я вчора вам показувала. Ось, і зараз ще хай вона трошечки в мене постоїть, я поп'ю каву і далі вам покажу, що я буду з нею робити. Сподіваюся, що вона буде дуже-дуже смачненька. Будемо її запікати в духовці.
Так, ну а зараз все ж таки буду натирати качечку. Для цього мені потрібно змішати чорний молотий перець з сухим часником. Перцю має бути чайна ложечка з гіркою, а часник сухий 2 чайні ложки. Перемішати і достаємо качку з маринаду повністю, маринад зливаємо і натираємо качечку сумішю перця з часника. Так от добряче натираємо цією сумішшю. Хоп, перевертаємо, такий масажик робимо. Не соромимось. Качці це має подобатись. Кому б не подобалось, да, щоб його тако терли. І зсередини також треба її потерти. Ось, натремо і будемо разом з вами робити начинку для качки. Так, для начинки, дивіться, беру яблучка. У мене 3 невеликих яблучка, я порізала на 4 частини. І буду додавати корицю, десь пів чайної ложечки і столову ложку меду. Потім все це перемішую і буду засовувати в качку. Яблука, як ви бачите, вже в качці. Тепер буду скріплювати, намагатись зубочистками. Трошки. Ось тако. Прошиваємо. Ого, поламалась зубочисточка. О, нормально. Потім закриваю фольгою і відправляю в духовку, ну, десь на 1,5-2 години. Спочатку на 1,5 години, потім дістанемо, подивимось на неї, що там і як, і буде видно. Ну, я думаю, що годинки дві їй потрібно буде готуватися. Ну, качка завжди так готується, в духовці запікається. І потім будемо з вами розрізати, дивитися, що це в нас за краса вийшла. Так, ще поставила варити узвар, ще додала, до речі, свіженьких яблучок. Щось мені так захотілося. Ось, майже не забули за узвар, чесне слово. А він ще має остигнути. Ну нічого, винесемо на балкон, я думаю, трошки та й остигне. Так, застелили вже скатертиною. Ще дістала ось ці свої серветки. Саме під цю скатертину купували. У нас сьогодні має бути 6 чоловік, тому якраз вистачає в мене. Тому я думала, що в мене тільки 5 оцих серветочок. А ні, мені пощастило і 6. Дивіться на дівчат. Чекають в очікуванні. Ще дістали свій цей набор.
Біргоф користуємось, коли гості приходять. Ну, то і в нас також, да, Біргоф?
Мгм.
Ось оце. Ну, щоб не псували, знаєте, тому що від посудомийки вони трошки царапаються. Мама вже прийшла до нас, ми вже он до
Да. Христос рождається.
славімо його.
Да. Так як зійшла перша зірочка, то головні подарунки, мабуть, йдуть в хату. Кажуть, що в цьому році на столі має стояти зелена свічечка і під скатертю має лежати 12 грошей.
Угу. У нас же є свічечка.
Ну, зелена ще має бути.
Угу.
Тепер, тато, це тебе з Різдвом, бо на Новий рік не знаю.
Дякую. Дякую.
На здоров'ячко.
Мгм.
Так. Мама, тобі теж подаруночок.
Дякую. Дякую, я подивлюсь.
Ніколь, ну і тобі подаруночок.
Да.
Не знаю, підійде по розміру чи ні, відкривай.
Мені.
Ну, отут, то, може, ти присядеш, ну, щоб не впасти.
Може, присядеш? Ну, тут сюди сядь.
На диван.
Ма, включи тут світло. А ну.
Ой.
Merry Christmas, тан таран тан тан тара тара тан тан
Як
Нікочка, він тут,
та тара
воно?
то, він тут, то, тут, то.
та та.
Ту-ту-ту-ту.
Да, бабушка тут заділувала.
Цей, зроби менше.
Ой. Чи тут? А, да, тут.
Боже, яка гарна коробочка.
Ну да, я тільки не знаю, чи по розміру підійде, чи не підійде.
Угу. Щоб в кімнату помістилось.
Ну да.
Цікаво.
Ну, ти можеш з одної сторони вже відкрити.
Да.
Угу.
Бусі-бусі теж цікаво, що ж там?
Що це, Ніка?
Ой, а що це, що це?
Щоб я знала, що це за.
А ну, дивись, відкривай.
О, зарядне, да? В тебе ж нема зарядного нового?
А це що, Вікуся?
Ой-ой-ой, що це таке? Йоми. Це точно мені?
Боже мой, що це?
Ви що це путаєте?
Ну, звісно.
Боже, ну Ірина, ну не треба так робити. Ти що, спасибо.
Ну, ти що, довольна?
Дуже сильно.
Ну, слава Богу.
Ти що?
А ну, похвастайся, що там в тебе?
А ну. Буся, це не тобі?
Що там, що там?
Я не знаю, що там.
А який, Ніка?
Ну, конечно же, самый хороший.
15 Pro Max.
Ого.
Ти що? Як я буду?
Тяни отак його.
Да-да-да.
Да-да-да, отак.
Да-да.
Розпаковка.
Буся, не мішай.
Чи треба було на Новий рік, Ніка?
Та ні. Ой, який колір. Це вообще.
А ну. Та все.
Назад залиш.
Що воно тут?
Буся, скинь її на пол постав.
Вона мені мішає.
Ну-ка, ну-ка. Ого.
Вау, оце то да, Ніка.
Ой, ё-моё. Ирина, ты фея.
Ну що?
Нафіячила.
Як завжди.
Капец.
Колір підходить?
Да.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
А ось і качечка вже приготувалась. До речі, готувалась більше 2 годин.
2,5.
2,5, да. Але, ну, ми її проштрикали, і виходила сукровиця. Але зараз нормально. Зараз вона трошки остигне, Юра її розріже, а поки будемо товкти картоплю, пюрешко. Ми вже трошки поїли, ну ви бачили, куті вже скуштували, дуже, до речі, смачненька кутя. І включили собі фільм «Вечори на хуторі бліз Диканьки». Да, старий ще, той, який ще 61-го року.
61 рік.
Ось, і чекаємо на куму. Вона, я вже казала, що вона в батьків, вона має прийти з сином. Але ми... А, дивіться, ще хотіла вам показати, який подаруночок мені мама зробила на Різдво. Ось такий гарнюній, мені дуже сподобався. У мене ще є кульчики, також, ну, типу Ван Кліф. І на Новий рік потім вже складу образ. Я ж таки тримаю інтригу, бо я сказала, що в мене є вже вбрання на Новий рік, а яке саме ще не показала, але це трошки згодом. Може, і тоді, коли будемо збиратися йти на Новий рік святкувати, потім вже вам покажу, бо мені ще до цього образу треба червону помаду.
Червоні туфлі.
Ну, червоні туфлі в мене є, мені ще треба червону помаду. І буду така собі жіночка-вамп. <laughs>
Якраз рік дракону.
Да, але дуже класне вбрання. Так що Юра робить пюрешку, розробить цю качечку. Будемо звати Нікусю, тому як те, що стоїть в нас на столі, вона цього всього не їсть. Не холодцю, не рибки. Рибка, до речі, фарширована получилась смачна, правда?
Дуже, дуже смачна, дуже смачна.
Так, така солоденька в міру, класна. Ось, а, до речі, ще оце бастурма, це мама робила бастурму, дуже смачна, така під пивко, ну і так під закусочку. І ось ці свічечки, бачите, З того набору, що ми мамі дарували, мама зробила, і мама вже замовила інший набір, ось таку зелененьку робила. Такий в нас різдвяний стіл.
Поки не все.
Це да.
Колядувати можна?
Можна, колядуйте.
Те столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Народився.